Є, Романенко є, Саламатін відсутній, Селезньов є, Тараненко є. Так, дуже гарно. Тема сьогоднішнього нашого з вами уроку – це рульове керування автомобіля. Перше ніж розпочати викладати вам новий матеріал, хочу перевірити ваші знання з минулих занять. І це ми з вами зробимо за допомогою кросворду. І так, розпочинаємо. Перед вами кросворд з ключовим словом кермо. Щоб відгадати слово в першому стовпці, слухайте питання. І так, пристрій карбюратора для дозування подачі палива, газу чи повітря під тиском. 6 літр. Що це? Не чую, хлопці.
Жикльор.
Так, вірно. Жиклер. Далі, друге питання. Механізм, що з'єднує двигун з трансмісією та дає змогу тимчасово роз'єднувати їх під час перемикання передач, гальмування та зупинки. 9.
Сцепление.
Сцеплення.
Вірно. Так, зчеплення. Третій стовбець. Пристрій для приготування пальної суміші 10 літр.
Карбюратор.
Вірно. Четвертий стовбець. Її складові передають крутний момент від двигуна на ведучі коліса автомобіля 10 літр.
Карданная передача.
Її складові. Вона входить до складу того, чого вам потрібно тут назвати. Карданна передача, я маю на увазі. Карданна передача до складу чого входить?
Трансмиссии.
Во, вірно. Оце правильна відповідь. Так, далі, п'яте. Нерухома частина генератора 6 літр. Нерухома.
Корпус.
<laughs> Ну, це вірно, але не те. У нас є рухома, це ротор, а нерухома, всередині яка знаходиться, це що?
Статор.
Вірно, це статор. Так, другий кросворд. І так, перед нами кросворд з ключовим словом рульове колесо. Перший стовбець використовується для живлення практично всіх електроспоживачів, таких як система запалювання, автомобільна світлотехніка, бортовий комп'ютер, система діагностики та інше, а також для заряду автомобільного акумулятора. Що це?
Генератор.
Вірно, це генератор. Пишемо.
Далі, друге, агрегат, усередині якого відбуваються спалювання палива й перетворення частини теплоти, що виділялася, на механічну роботу.
Двигун.
Вірно.
Двигун.
Вірно. І останнє – це рухома частина генератора.
Ротор.
Вірно, ротор. Ну а зараз приступаємо безпосередньо до теми сьогоднішнього з вами уроку. Тема – рульове керування автомобілем. Рульове керування призначається для забезпечення руху автомобіля в заданому водієм напряму. Воно складається з основних двох частин – це рульовий механізм та рульовий привід, і допомагають їм рульова колонка та рульовий підсилювач. Розглянемо більш детальніше будову рульового керування. Перед нами цифра 9 – це рульове колесо, 8 – це рульовий вал, наприкінці якого кріпиться черв'як. Далі у нас йде рульова сошка під цифрою 6. Далі під цифрою 5 – це у нас бокова тяга або повздовжня, да, ще її називають. Цифра 4 – це у нас верхній важіль лівої поворотної цапфи, да? І під цифрою 2 або 10 – це у нас нижні важелі поворотних цапф. Далі під цифрою 3 безпосередньо поворотна цапфа. І так, як же здійснюється у нас сама робота? Рульове колесо у нас повертається вліво або вправо, в залежності від зміни напряму водієм, да, куди йому потрібно їхати. Що у нас? У нас буде колесо обертатися, воно прикріплено з валом, який теж буде обертатися. Наприкінці валу у нас закріплений черв'як, який теж у нас буде здійснювати обертальні рухи. На цьому зосереджую вашу увагу. Обертальні рухи більш, окрім колес, у нас у цьому механізмі або системі нічого більш ніхто не робить. І так, далі переходимо до сошки та бокової тяги рульової або і важелів. Вони всі відносяться у нас до рульового приводу. Да? Оце наприкінці черв'як, він безпосередньо відноситься у нас до рульового механізму. Що це таке рульовий механізм? Він якраз і перетворює оці обертальні рухи рульового колеса, які здійснює водій, да? За допомогою цього приводу механізму вони перетворюються в рухи, які здійснює сошка та важіль та тяги в поворотні вліво чи вправо. Тому це дуже важлива складова рульового керування, як я маю на увазі рульовий механізм, До речі, рульові механізми на задньому плані, я тут вам показую, вони бувають два основних, які застосовуються на сучасних автомобілях, це черв'ячний рульовий механізм, далі ми розглянемо принцип дії його детальніше, та рейковий рульовий механізм. От якраз оці механізми, які своїми діями якраз і перетворюють обертальні рухи в ті рухи, да, поворотні, які треба нам для здійснення повороту коліс. Далі, рульова колонка. Перед нами, да, рульова колонка. Як правило, вона складається з двох валів, рідше з одного, з'єднаних між собою універсальними шарнірами, схожими на карданну передачу. Вона покликана передавати обертання від рульового колеса до рульового механізму. На багатьох сучасних автомобілях передбачено регулювання кута нахилу рульового колеса і відстані його вильоту. Іншими словами, ви можете переміщати рульове колесо вгору або вниз, на себе або від себе, та встановлювати те положення, яке найближче до ідеального згідно з вашими побажаннями. Рульовий механізм, про який я вам казала. І так, він ось перед нами, да, ось він в зборі, перетворює обертання рульового колеса на поступальне переміщення тяг привода, що повертає керовані колеса. При цьому зусилля, що передається водієм від рульового колеса до коліс, яке повертається, зростає в багато разів. Перед нами рейковий рульовий механізм. І так, повторюю, рульове колесо, рульовий вал і ось безпосередньо рейковий рульовий механізм. Ось він винесений у нас з вами для більш нашого детальної нашої уваги. Да? Він у нас складається з рульового вала. Далі у нас йде з вами під цифрою 4, це шестерня рульового редуктора, да, головні складові, і сама рейка. І ось коли вал вращається, шестерня у нас двигається по рейці і тим самим перетворює у цей обертальний рух. Принцип роботи рейкового механізму ще раз. Тут більше детальніше на схемі можна побачити. І так, принцип рейкового механізму полягає в передачі крутного моменту через ви бачите, да, мишку? Через шестерню, яка встановлена на валу рульового колеса, на зубчату рейку. В результаті цього рейка рухається в різні боки і вліво чи вправо від сторони обертання рульового колеса. Через встановлені кермові тяги, ось вони, да, і повертає автомобіль в потрібну сторону.
Далі, черв'ячний рульовий механізм. Значить, черв'ячний рульовий механізм складається з глобоїдного черв'яка і кутового сектора, на який встановлено ролик. До кутового сектора, ось він, приєднаний вал і на валу закріплена сошка. Ось вона. Далі, переміщення сошки передається на рульову трапецію. Рульова трапеція складається у нас з поперечної та продовжної тяг. Тяги всі переміщують і повертають колеса в той чи інший бік. Значить, перед нами рульовий привід. Що це таке, для чого він потрібен? Рульовий механізм ми вже з'ясували з вами, так, що він перетворює обертальні рухи рульового колеса і рульовий привід. Перед нами на схемах у нас є конструкція рульового приводу, коли підвіска залежна, колеса у нас з'єднані залежно один від одного. І другий малюнок – це у нас конструкція рульового приводу, коли підвіска незалежна. Ось перед нами конструкція рульового приводу із застосуванням реєчного рульового механізму. От ось тут знаходиться під цифрою 7 у нас безпосередньо сам реєчний, да, цей механізм, а ось привод. З чого він складається? Він складається з тяг та важелів. Це дуже просто. І так, а це рульовий привод із застосуванням черв'ячного рульового механізму. Він складається також з рульового колеса, рульового вала. Ось наприкінці рульового вала у нас закріплен черв'ячний механізм. Так? Ось ми бачимо з вами поперечну тягу, бокові, важелі. І зверніть увагу, цифра 2 у нас, да, маятниковий важіль, який допомагає утримувати рульове колесо у положенні при їзді, в нужному, да, положенні, щоб автомобіль у нас не звершав ті чи інші рухи. Це у нас зображені схеми повороту двох, трьох та чотирьохвісних колісних машин. Двох, трьох, чотирьохвісних, да, колісних машин. Значить, а це я вам виклала схему повороту колісної машини з некерованими колесами, з великим радіусом повороту і з малим. Центр у нас повороту від точки О рахується, да? І ми знаємо з вами, що ті колеса, які у нас безпосередньо знаходяться до тої сторони, в яку ми поворачуємо, звершають рухи повільніше, а ті і радіус повороту у них менше, а ті колеса, які зовнішні, вони і радіус повороту у них більше, та і швидкість у них багато більш, ніж ті, які знаходяться безпосередньо до повороту. Підсилювач рульового керування. Його застосовують для забезпечення комфортного керування транспортним засобом. Що значить комфортно? Він, іншими словами, облегчує водію зусилля для повороту в той чи інший бік. Класифікація підсилювачів рульового керування. За типом приводу вони бувають пневматичні, гідравличні та електричні. За принципом дії неадаптивні, адаптивні. І за конструктивним виконанням модульні, вбудовані в рульовий механізм, і полумодульні. Ось я вам зробила отакі світлини, да, де ви бачите різні види вбудовування рульового підсилювача в рульове керування. Зараз я хочу з вами перевірити ваше знання, зараз, хлопці, які я вам зараз надала на схемах. Давайте будьте уважні, слухайте питання, які я вам задаю, і відповідайте активніше. Схема у нас рульового керування і визначена позиція. Перше питання. Якою позицією на малюнку позначена рулева сошка? Дивимося уважно і кажемо, якою позицією на малюнку позначена у нас рульова сошка. Вона у нас з'єднує рульовий механізм з рулевим приводом. Яка тут позиція, хлопці? Ось у вас рульовий механізм, а ось далі рульові приводи. Так, якою буквою позначена рульова сошка?
М.
Вірно, буквою М. Далі друге питання, ось вона. Якою позицією на малюнку позначений маятниковий важіль? Я вам про нього казала. Якою?
С.
Якою? Вірно, так, ось він, маятниковий важіль. Гарно. Якою позицією на малюнку позначений ролик з валом сошки?
Ролик з валом сошки. Де у нас сошка? Ми тільки з'ясували першому питанню. М. А де у нас? Вірно, і цією позицією у нас і позначений, так? Буквою М ролик з валом сошки. Ось у нас сошка, ось вал сошки. І так, далі, четверте питання. Якою позицією на малюнку позначені бічні кермові тяги?
Б.
Вірно, да, ось вони. Це поперечна, а це правздовжні або бокові. Вони мають дві назви. Або так називають, або так. І так, далі. Якою позицією на малюнку позначена рейка? Дуже уважно, там тут крапки стоять.
В.
Крапки стоять, дивіться.
Буква В.
Вірно, буква В. Друге питання. Якою позицією на малюнку позначена шестерінка з рульовим приводом?
Г.
Г. Г.
Г, вірно, гарно, хлопці. Третє питання. Якою позицією на малюнку позначені поворотні важелі? Поворотні важелі, які безпосередньо передають рух колесу.
Л.
Ні.
Б.
А, Б. Б.
Вірно, Б, ось він, важіль, ось. Б. Один та другий. Так. І нам таке питання. Якою позицію на малюнку позначен рульовий вал?
Б.
Так. Якою позицію на малюнку позначений поворотний важіль?
Д.
Вірно. Дуже гарно, хлопці. Так, зараз повторили з вами гарно те, що я вам сьогодні розповідала. І так, домашнє завдання на слідучий урок. Підручник Кисликов-Лущик, будова і експлуатація автомобілів, параграф 6.1, сторінка 297-314. Так, далі же в Google класі у вас я виклала презентацію з цього матеріалу, так, і завантажила до вас тест в Google класі. Тому надайте, будь ласка, відповіді на питання в Google класі.